Так, йдемо дивитися, бо щось буде зараз колотитися, щось буде смачненьке. Щось буде смачненьке. Що ми маємо? А, Sissimur Life System. Тут є в нас Dumbels. Ми на них довго чекали, вони чомусь прийшли нам тільки вчора, хоча замовляли в понеділок. Тут є Sissimur Life System 3 мм пелець і маємо 6 мм пелець. Так? Так, це різна. І від Sissimur Amino Blend. То є, як воно називається?
Ліквід.
Ліквід. Такий. Так, а то ще в нас з минулого разу. О, і колотиться кукурузка варена. Варили вчора з горіхом тигровим. Зараз я подивлюся, чи вона доварилася, чи ні, бо вчора була ще така, коли я пробувала вечором, потім пішла спати. Вона ще була чуть-чуть не заварена. Ага.
Солодка?
Тверда.
Вона такий раз була за рік замірка.
Ага.
Зварилася.
Ясно.
Твердовата, то є нормально. Вітка попала ще, а ну подивися.
Добре. Я ще горіх попробую. А, горіх взагалі твердий. Ну, минулого разу було ліпше. Зварено. Га?
Нормально, диви.
Ну, зараз нормально, значить нормально. Сила я вдітися, а тут у нас доколочується наша прикормка. Що ти там давав ще?
Ой, але покрушив тигрового горіха.
Ага. А мені цікаво, чому бойли не приходять зразу крушені?
А є крушені теж?
Є крушені, а чому ти не береш?
Тут нема. В Україні від Пугача є крушені зразу.
А, в Україні є.
Тут?
Перша травма?
Ну.
Не бачу. Давай, може, замотаємо?
Коли ж?
Сигналізатори трохи недобрі.
А що?
Занадто чутливі і такий звук має противний. Треба міняти.
А ти хочеш, щоб він що?
Не має бути.
<laughs> Колисково співав?
Ні, щоб змінювалося то. Як то називається, навіть не знаю, тональність, не тональність. Воно дуже пищить, такий високий звук дуже, і воно мене трохи накаляє.
Угу.
Є зараз такі нормальні, бачив, на 800 злотих. Коротше, дороге.
Дороге.
Дороге удовольствие. Наразі нема грошей на такі.
Ну, того року послухаєш, що таке.
Так є.
Може, на наступний рік.
Нема грошей на такі приколи. А.
А ти вже катушки переставив?
Та, поміняв катушки, переставив, перемотав жилку. Катушки Shimano Baitrunner 10 тисячки.
Почекай, я розкажу історію тих катушок. <laughs> Як ми замовляли ті катушки, катушки брали на OLX. Ну і там мужик продавав їх. Ну і я до нього, а він мав їх дві, ну але на двох різних оголошеннях, ну і вони коштували 600.
Так. Що воно би мало бути разом 1200. Дзвоню я до нього, кажу, чи продасте трошки дешевше. А він каже, добре, виставлю оголошення за 2100, ну нехай буде. Ну добре, хай буде. Я поки їду гроші ставити, дзвонить до мене мужик, типу, які то мають бути. Бо він там має, походу, якийсь магазинчик з тим всім таким для риби. Там в нього катушки, вудки, спінінги, в нього все там є. Ну і дзвонить до мене, які саме то мають бути. Я кажу, добре, чекайте, до чоловіка віддзвоню, запитаю, які саме то мають бути. Поки я до чоловіка віддзвонила там, передзвонила до нього, які, кинула йому фотку, пише він, я йому в смс кинула фотографію, він мені пише. Може, типу, де пані живе? Я така, ну, то сказала, де я живу. А він каже, то можемо зустрітися. А я така, добре, але пан де живе? Ну і він мені каже, де він живе. Думаю, за 150 кілометрів хлоп мені повезе катушки. Ну, трохи якось дивно, ну ні? Ну і <laughs> він мені потім пише, що можемо зустрітися я і пані. А я вже нічого не відписувала, думаю, добре, що купила ті катушки, ну тебе в баню, хлопе. Потім ще писав, пані такий приємний голос, я би хотів з панією зустрітися там по цей вот. Я не реагувала, і пан перестав мені писати. Ну, коротше, така ситуація з тими катушками. Від ранку вже якісь ловлять тут. Вже хтось є. І там, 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 там. Але не видно, ми як їхали, то стояло дві машини. Так що, хоча сьогодні п'ятниця зранку, їм то не мішає. Дядько там взагалі роздівся в футболку, а я взялася навіть, що під низ термобілизну взяла, тому що холодно. Вітер таке, ну, погода не дуже. Будеш робити сік.
Та один хоча б зробити, бо одного маю ще з минулої рибалки, а одного зробити, щоб було.
Один є з минулого. Як ти його робиш? Можемо підглянути.
Ну, засипали. Чик. Сюди. Ну, скінчилася одна сітка. Ага.
Упс. Такий вузлик.
Чик, підтягуємо. І І маємо таку конфеточку. Є на гачечок.
Але ти її потім ще чимось поливаєш. Флюрогель.
Ні, тут я не буду використовувати, тут, походу, заборонено на тому ставку, заборонено флюрогелі, всякі різні хімічні ці пилящі суміші, так написано, не знаю. Не буду ризикувати, щоб не попасти на проблеми. Просто не буду використовувати ті флюрогелі, воно... Риби тут, походу, має бути багато, тому що ставок спортивний, злови випусти. А риби повинно бути багато. Значить, а чи буде хотіти вона клювати, то вже друге питання. Так, чик.
Ну, минулого разу вона клювала, то що вона не засікалася, то була інакша трошки <laughs> проблемка.
Так є. Подивимося, що буде цього разу. Маю надію, що буде все окей. Що вдасться щось половити.
Ми собі завозимо нормально ті корабликом, вже завозимо вудки, там приходить мужик, <laughs> каже, ти, каже, закидуєш там, де я закину. А ми дивилися, плавали ехолотом, і там було дуже багато риби. Я кажу, там, напевно, він кормить. Та яка різниця? Приходить мужик, каже, не корми, не кидай там, ми це позапутаємо. Що зараз теж буде своїм корабликом там випливати, щоб подивитися, чи то ми на його точку не заїхали. І ми там стоїмо, чекаємо. Як ні, будемо перебивати. Ну, але це таке. Після того, як нам сказали, що ми закидуємо на точку там, де вже закормлено, <laughs> де вони кормили цілу ніч, а ми приїхали і собі хочемо закинути. Я побачила їхній кораблик, бо вони нам показували, де їхня точка, щоб ми туди не кидали. І пішла до них, набралася сміливості, пішла до них сказати, щоб вони мені показали свій кораблик, щоб ми порівняли наш і їхній, і дещо вони мені так само розказали. Так що дивіться. Ну то капець у них клас. Тоже український кораблик. Ну, там він набагато потужніший від нашого. Йоханий бабай, диви, як класно. Добре, що ми не брали жовтого. Не так замітно, що він такий у нас трошки медленний. Але то класний корабель вообще. Та диви, його, наш навіть, як він далеко, його ще видно, наш навіть не спливає там, то де ти його доженеш? <laughs> Ти його хіба підріжеш? Дуже класно. Ну нічого, ми тільки починаємо, так що нам ще хлопці, між іншим, теж українські брали, їздять на змагання.
Так?
Так.
Де?
Десь тут були, взяли перше місце. Ну, минулого тижня, по-моєму. Блін, я може і не запам'ятала, але казали, що ці, от зараз в них що попитаю добре. Суперово.
Та що ти, він такий маневрений?
Що хочеш, там мотор витягнув, блін, причепив другий, чи що-небудь.
А, ну та. Але то супер. То така махіна. Дві антени, наш одну має.
Бо це має один на діпер, другий на кораблик.
А, ну, взагалі бомбезно. Теж один бункер. Суперовий. І колір такий. Не такий, бо я як дивилася на наші, ну там такий жовтий, як жовтий. А тут такий прям цікавий колір.
Там є різні в нього кольори, різні наклейки різні.
Ловите зараз на...
На Big Dream Baits тестуємо нову продукцію, продукція з німців. Цілу ніч ловили, днем теж зловили великого карпа, вночі то були три осьотри, чорний осьотр був. Ну, три карпика невеличких було, і сьогодні днем великий карп, ну, 12 кг зайшов. Так що прикормочка якби нормально працює, насадки теж працюють.
Супер.
Зараз днем тишина трохи, але надіємося, що вечором буде щось ліпше клювати. І будуть, думаю, результат. Так що фото-відео буде пізніше.
Дуже дякую.
<laughs>
Дякую. Так, ходила тепер до хлопців-сусідів. Багато такої цікавої інформації в них дізналася. Вони їздять теж по змаганнях. А, між іншим, чому я сказала теж по змаганнях? Бо 25 червня <laughs> ми їдемо так само на змагання. Але їдемо, чоловік їде не як учасник, а просто, щоб подивитися, як відбувається змагання. Там звільнився один сектор, який слабоватий до змагань, його не можуть підключити. І через то взяли чоловіка, щоб він подивився, як виглядають взагалі змагання. Можливо, з часом і ми туди поїдемо, будемо вже як учасники, а так просто їдемо подивитися. Так що, якщо вам цікаво, як буде відбуватися це все, і взагалі цікаво за нами слідкувати, то підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Нам буде приємно, <laughs> що комусь сподобається наше відео. От, і що я там побачила? Нові прикормки. Між іншим, там мужчина розказував, ну і їхній кораблик, ну там взагалі, там бомба. <laughs> Правда, він набагато дорожчий від нашого, але дуже класний. Так що підписуйтеся. Ну що, день до вечора. Сьогоднішній день провели гарно. Було в нас дві покльовки, але не засіклося. Я навіть не встигла їх зазняти. В сусідів, чоловік, між іншим, пішов до сусідів, в них теж була одна покльовка. Я була присутня при ній, але так само не засіклося. Я не знаю, що таке. Маємо надію, що вночі, кажуть, має клювати. Ну і зранку. Подивимося. Можливо, вже нарешті щось і зловимо. <laughs> От так. Так як я й казала, що чоловік пішов до сусідів і дзвонить до мене: приходи, я прибігаю, а там вони зловили рибу. То осетр, яка то класна риба, то просто, вона на вигляд дійсно така гарна. Ну, я не можу просто словами передати, я ще ніколи не бачила такої риби. Яка вона красива. Так, 3,40, зараз скажу точно. 3,48 колотися прикормка. Що ти даєш ті бойли?
Ну.
Якісь такі м'ягенькі.
Свіжі, а свіжий бойл так має виглядати. Його не різати, а дробити.
Кажи привіт.
Привіт.
Привіт. Чекали ми на покльовку, нас не клювало. Нас щось там попікувало, але не клювало. А в сусідів була вчора вечором покльовка, був осетр.
Було дуплет був. Одну сусід тягнув, одну я тягнув. Сусіда зійшла, а я витягнув осетра такого на 90 щось там пару сантиметрів. Худющий, тонкий, але осетр. Перший раз в життю осетра зловив.
Я перший раз в житті його бачила. <laughs> А що я хотіла? А, ті прикормки, що сусід має, вони теж добре працюють. Ну, якісь там нові. Файно.
Він тестує нові прикормки.
Так. Так що, будемо кормити. Ну і що, перезакинули. Не клює. Ну, типа, піки були, але то такое собі. Не знаю, сусіди кажуть, спортсмени, що в них теж щось таке піки були, але вони ще зловили ще одного чого? Ти там ходив?
Зловили, коротше, платвичку таку на ладошку чуть більшу. І то вся проблема в тій платвичці. Ті всі піки, то є платвичка. Треба частіше перезакидувати стіки через те, що дрібна платва виїдає стіки, і потім карп вже не має що там робити, біля насадки нічого нема. І то не є цікаво для карпа. Для того будемо тепер перезакидувати кожної півгодини, 40 минут перезавозити наші насадки зі стіками.
Отак. А ми зараз теж йдемо їсти. Макрела з мівіном, а я собі яйця.
Так є. Для карпа все найкраще, а нам мівінка.
Ну, кому мівіна, а кому не бачу. От у мене яйця жарять. Десь отут. О, во вони. Нарешті їх знайшла. <laughs> І отак.
Страшне.
Ви знаєте, як то пережити то, що запищало, паровоз витягуєш, зійшло. Я не знаю, чому вона сходить. То вже якийсь раз чомусь риба сходить. Минулої рибалки нам так сходила, і тої рибалки сходить. Що таке? Поняття не маємо. Я не знаю, поводки міняємо. Що ми ще робимо?
Що робимо?
Пупапи міняємо, поводки міняємо. Той наш неадекват їздить куди хоче. Вже й точки міняємо з того всього. Я не знаю. Стік.
Не той, з пачки.
А, стік ще й не той. Ще й стіки мають бути якісь там спеціальні окази з пачки. Може, ковбаса йому не подобається? Ні, ну, в принципі, подобається, вона ж то клює, паровоз то є, але сходи. Не знаю.